Вітаємо на CarMarket. Сьогодні відзнімемо вам чудовий бізнес-клас від Nissan. Оснащений V-подібним шестициліндровим двигуном об'ємом 2,5 літра. Саме цей автомобіль від першого дня свого існування обслуговувався на дилерському центрі Nissan. А тримаючи документи з дилерського центру Nissan, ти розумієш, що таких автомобілів залишились одиниці. Це все видно по стану нашого пластику. Да, руль підтертий, власник спеціально сказав, що не буде цього всього скривати. Автомобіль в світлому кольорі салону, це має місце бути декілька погрішностей. А наш автомобіль в максимальній комплектації з цим двигуном. В ньому є все від натуральної шкіри до клімат-контролю. І в цьому автомобілі відчуває себе по-справжньому бізнесмен. Запрошуємо вас на CarMarket на огляд даного автомобіля. В ньому ви відчуєте всі прелісті цього автомобіля, бо у нього досить довга колісна база, він м'який по нашим дорогам. І цей автомобіль, можна сказати, ексклюзивний. 160 тисяч пробігу для машини, якій більше 15 років, це дорого коштує.